Всім привіт! Мене звати Таня. Вітаю вас на своєму в'язальному каналі. А, і сьогоднішнє відео буде присвячене моєму в'язальному гардеробу. А, в основному це будуть джемпера, які я ношу а, восени. Ну що ж, не будемо довго <laughs> говорити, відразу розпочнемо розглядати мої вироби. А, і так, перший мій джемперок — це ось такий білий, ажурний, він достатньо довгий, в нього подовжена спинка. Він зв'язаний окремими детальками, тобто окремо перед, окремо спинка, рукава, спущене плече тут у нас. Він такий over, oversize. Я собі його в'язала ще, будучи вагітною, щоб в мене <laughs> поміщався мій животик. Ну і, звичайно, взагалі розпочнемо демонстрацію із таких більш на теплу осінь. Так, ажурні джемперочки, ще коли тепло, їх ще можна носити. В'язався він із ниточки Gazzal Baby Cotton. Це такий білосніжно-білий колір. Я його дуже люблю, він дуже комфортний і такий, знаєте, одночасно і нарядний, <laughs> мені так здається. А це такий один із моїх улюбленців. Хоча я тут сьогодні вам покажу, мабуть, всі мої улюбленці, тому що минулою, мабуть, зимою, минулої зими я зробила таку кардинальну чистку, <laughs> і в мене в гардеробі залишилось тільки те, що я дійсно-дійсно люблю. Ну що ж, це ось такий мій перший виріб, і а, декілька фото, як він сидить на мені, я вам зараз вставлю. Наступний джемперок, який я вам покажу, можливо, якщо ви зі мною вже давно, то ви бачили його, як, мабуть, бачили його в готових роботах червня-липня, мабуть, так. Це такий жовтий, також ажурний пуловер. Ну, він такий, знаєте, тут він не сильно світиться, якщо ви бачите, такий ажур мінімальний. Теж дуже-дуже його люблю, він такого розбілено жовтого кольору.
В'язався він із ниточки YarnArt Jeans. Він також такого оверсайз, в'язався знизу вверх регланом і з V-образною горловинкою. Я цей узорчик побачила, хто його як називає, здається, стрикоза. І мені він так сподобався. І я думаю, так, сто відсотків треба для себе щось зв'язати з такої ниточки. Е, І я дуже люблю ось такі джемпера із напівбавовни, вони дуже приємні до тіла, вони носяться довго. І ну, ось так в білому джемперочку, ось цьому вже третій рік, а виглядає він дуже гарно. Ось, тому я дуже люблю напівбавовну, її в машинці можна прати, знаєте, і не переживати за те, що там виймеш незрозуміло що. Тому ось дуже вам рекомендую спробувати таку пряжу. Ну і, звичайно, фото, як такий джемперочок сидить на мені, я обов'язково вставляю вам. Ну що ж, наступний мій джемпер, <laughs> також мій улюблений, так, вони всі мої улюблені. Це ось такий, також ажурний, але він уже зв'язаний із YarnArt Jeans Plus, тож він такий важкенький і він уже тепліший, не дивлячись на те, що в ньому такі великі дирочки, але в таку, знову ж таки, на теплу осінь він достатньо комфортний. Ось так вам покажу його. В нього такі широкі рукава, мені дуже подобається ось тут в кінці, він такий, знаєте, як ліхтариком, так, зроблений. Я його в'язала зверху вниз. <laughs> І я вам чесно скажу, я так намучилася із вив'язуванням росточка. Тут росток не азіатський, а ось так поворотними рядами. І я, <laughs> чесно кажучи, дуже намучилась, щоб ось я правильно вставити сюди візерунок, щоб воно виглядало все красиво. Я дуже старалася, щоб все-все-все виглядало пристойно. Ну і що я вам скажу, що я більше так в'язати не буду. Якщо я буду в'язати якимись такими візерунками, краще я буду в'язати знизу вверх, щоб було простіше все це вставити. <laughs> Так, і ось такий колір, знаєте, це дуже вдалий колір, він такий теплий, молочний, такий приємний, приприємний, не знаю, мені дуже подобається. Я, а, мені здається, що ще такого кольору обов'язково щось для себе зв'яжу.
Так, ну і звичайно, звичайно, фото вам буду після кожного виробу вставляти. Так, бачите, тут стопочка вже росте біля мене. І, значить, дивіться, наступний пуловер, його передісторія така. Я після вагітності набрала досить таки багато ваги, і якось не відразу вдавалося, <laughs> та ще досі не вдалося, звичайно, позбавитися всіх тих зайвих кілограмів. І мені хотілося якось це все сховати, приховати. І я взагалі не дуже люблю чорні кольори, чесно кажучи. Мені здається, що мене трішки вони старять. Ось, але тут мені здалося, що треба такий чорний для себе чохольчик зробити. Ось, і так з'явився на світ. Ой, чорний, як тебе показати? Ось такий пуловер. Візеруночок тут, я думаю, ви бачите, тут такі ромбики. Ось так. Ну, на нього, звичайно, все пристає, особливо, коли у вас живе рижий котик. А, ну, то таке, надіюсь, не будете сварити мене. <laughs> Ось. І тому я зв'язала для себе ось такий чорний пуловер. А, я хотіла довгий такий V-образний виріз. Знаєте що? Я перестаралася. <laughs> Він такий занадто довгий, занадто глибокий. А, ну, але що, маємо, що маємо. <laughs> Я його, звичайно, ношу, але так слідкую, знаєте, щоб нічого ніде там не вилізло. Ось, і він довжелезний, він широчезний, трішечки подовжена спинка у нього, зовсім трішечки. А, ось, і, ну, так, я його ношу, звичайно, але, от, чесно скажу, що, ну, чорний, не знаю, <laughs> просто не мій колір. Тому до нього, до цього пуловера я все-таки звертаюся рідше, чим до ось, наприклад, ось цих світлих. Все-таки якось мені світлі кольори більше подобаються. Але тоді були комплекси, і я з нього не вилазила. <laughs> Просто не вилазила. А, так, зв'язаний він регланом знизу. Так, регланом знизу. Е, і, е, знаєте, я вже забула. <laughs> Так, це реглан знизу, але а, окремими частинами я в'язала, а потім з'єднувала вже в реглан і потім в'язала по, ну, по кругу регланчиком. А, ось, і це ниточка Gazzal Baby Cotton. Ви зрозуміли, так, що я люблю цю ниточку. У мене багато що зв'язано саме із Gazzal Baby Cotton.
Так, ну і щоб покінчити вже з напівбавовною, я вам покажу єдиний кардиган. <laughs> Це ось такий яскравий рожевий кардиган із пряжі YarnArt Jeans Plus. Він такий також важкенький. В'язався він знизу регланом. Так, реглан знизу. І е, взагалі це вже перев'язаний кардиган, тому що е, спочатку я зв'язала цей кардиган, він був більш об'ємний, е, і він був зв'язаний рисом. І ви знаєте, саме полотно виглядало гарно. Таке, ну, мені, мені от подобалося, так? От я побачила на картинці, там, знаєте, така тендітна дівчинка в такому величезному кардигану, зв'язаному візерунком рис. Я його зв'язала, поміряла, зрозуміло, що мені не пасує, бо я в ньому, ну, я в ньому величезна, він мені прибавляє ваги. Так, ми всі розуміємо, да, що прибавляє ваги не кардиган, ну, але все ж таки, я зрозуміла, що ні, ні. <laughs> І я його розпустила і перев'язала уже в такий самий класичний, самий звичайний кардиганчик, але зате я його ношу із задоволенням. Дуже-дуже його люблю, і він такий, знаєте, яскравий, приносить хоча б трішки а, радості. Ну і, звичайно, фото, як він сидить на мені, я обов'язково вам вставляю. Забула ще сказати, що кардиганчик цей я в'язала по майстер-класу Саші Пайк, але я не знаю, чи зараз вони у відкритому доступі, тому що вона там деякі майстер-класи перевела у відділ спонсорський. Тому я навіть не знаю, чи зможу я вам залишити якесь посилання. У неї там такий кардиганчик синій і вишиті по ньому білі сердечка. Я, чесно кажучи, думала і по-своєму вишити, але потім я так подивилася, ну, мені правда дуже подобається от саме такий рожевий колір, і тому я його залишила ось так. Ну що ж, з напівбавовною я закінчила. Ось це всі мої джемпера, пуловери і кардиганчик, вони зв'язані з напівбавовни. А перейдемо до трішки тепліших речей. Одна із останніх моїх речей – це ось ем, Я не знаю, джемпер, павутинка, і зв'язана з мохеру, з товстого такого мохеру, бачите, які тут е- <laughs> дірочки на ньому. Ось е- я його в'язала в рамках проєкту «Осінні старти», в'яжу, що хочу, осінь на носі. Зв'язала його дуже швидко, тому що в'язався він на спицях вісім. Мохер цей, це гдіфра, такого вже артикулу немає, я шукала такого насиченого фіолетового кольору. Так, мені даний джемперок полюбився, мені подобається, але мушу зізнатися, що, ну, можливо, для нього ще не було такого холоду, але він такий трішки колючуватий. Не зовсім, знаєте, так, після цих, мабуть, <laughs> бо ці дуже приємні, так? А ось цей все-таки має таку, знаєте, колючуватість якусь, але ж красивий. <laughs> Красивий, так. Ну, ворсинки в нього такі дуже-дуже він пушистий, я не знаю, як вам показати. Ну, можливо, ви бачите, так? Ось. Тому ось весь цей пух, звичайно, ворсинки ці, звичайно, кусають безбожно. <laughs> Тому для таких, знаєте, для суперчутливих треба щось шукати інше. Ось. Але мені дуже сподобався, я однозначно хочу ще якусь павутинку, тим більше надивилася у дівчат, вони там нав'язали, ну, такої краси, таких уже павутинок, і різними візерунками, і з рукавами такими, знаєте, широкими, красивими. А, дуже красива павутинка була на каналі Теплі петлі, дівчинка зі Львову, і в неї така була м, лимонна, так, лимонна така павутинка, ну просто <laughs> космос. Мені дуже-дуже сподобався. А я так думаю, треба щось шукати подібне. А, так, ну і звичайно, як виглядає дана павутинка на мені, я вам ставлю декілька фото. Наступний мій джемпер зв'язаний напівпатентною резинкою, а уже з такої теплої пряжі. Це Зекна Баруфа Кент. Відтіночок, ну, майже правильно вам <laughs> передається. Він такий, ем, я не знаю, такий е, глухий, червоний, якось так можна пояснити. Сама, звичайно, напівпатентна резиночка зв'язана регланом зверху вниз. Мабуть, всі такі майстер-класи на Ютубі бачили.
Ось. Ось так. Тут я собі поставила свою бірочку, тому що я постійно <laughs> заплутуюся, де перед, а де зад. Фішка, да, цього джемпера, що його можна носити зі тої сторони і з тої, ну, в принципі, <laughs> одне й те ж саме, немає сенсу його туди-сюди таскати. Але дуже здоровський, звичайно, напівпатентна резинка, я дуже люблю її, вона, мені здається, всім пасує і, так, і виглядає стильно. Знову ж таки, і з роками, мені здається, вона не втрачає свою актуальність зовсім. От вона завжди-завжди буде актуальною. І знаєте що? <laughs> Я зрозуміла, що я вам показую такий виворіт. <laughs> Зараз я його переверну і покажу вам ще з лиця. Не знаю, чи щось там дуже зміниться. А, але, ну ось, бачите? <laughs> Воно дійсно, що з вивороту, що з лиця, приблизно <laughs> одне й те ж саме виходить. А, і красивий він і там, і там. Трішки більш сплющена резинка, якщо на лицеву сторону, так, його ставити, то трішки більш сплющена резинка виходить ось так. <laughs> Ну що, змінилося щось? Щось трішки змінилося. А, ось така краса. Тут у нього такі широкі рукавчики. А, і це, ще раз повторюсь, це Zegna Baruffa Kent. І це одна із моїх найулюбленіших таких осінньо-зимових пряж, тому що по відчуттю вона мені не колюча. А, і мені дуже подобається її розхід, тобто тут не так багато тратиться на вироби. І ще, що мені подобається, це, ну, її структура, звичайно, і кольори. Вони такі, знаєте, якісь не яскраві, а, а такі си, си, сиві, ніби сивиною такою, такі благородні, преблагородні. Ось, ось така річ у мене є. Ну і, звичайно, фото, як даний джемпер сидить на мені, я вам вставляю.
І останній мій плечовий виріб, це, ой, я не знаю, як це назвати. <laughs> Під горлишко, боже, як їх називають? Все, в мене все з голови вилетіло. Я не пам'ятаю. А, <laughs> ось такий светрик під горло. Він зв'язаний також із Zegna Baruffa Kent, просто лицевою гладдю, з ось таким горлишком, так, зверху вниз, самим звичайним регланом, внизу трішки подовжена спинка, і тут є виточки нагрудні. І за рахунок цього мені дуже подобається, як він сідає на мене. І взагалі, дівчатка, у кого велика, так, великий бюст, я дуже вам рекомендую спробувати в'язати саме з виточками, тому що дійсно вироби лягають, ну, набагато краще, набагато гарніше вашу фігуру вони підкреслюють. І тут теж ось такий рукавчик. Ой, вибачте, трішки він зім'явся, поки лежав. А, ось такий рукавчик. Мені дуже подобається цей колір. Ви подивіться, який він красивий. Такий е, е, зелений, і, і там якісь є такі ніби меланжеві. Ну, дуже красивий, мені дуже подобається. А я його вже ношу з задоволенням. Ну, він, зараз я ще його не ношу, мені зараз ще для нього трішки не та погода. А ось коли холодає, то це практично моя уніформа. <laughs> Мені здається, мені треба ще щось таке зв'язати. А взагалі в мене залишився залишок ось цього зеленого прекрасного кольору, який, мені здається, дуже пасує до моїх зелених очей. І я просто мрію зв'язати для себе бретонку. Ось таку з зеленим і, можливо, з молочним, можливо, з білим. Ну, з таким, знаєте, не вибілено білим, а все-таки більше до молочного. Мені здається, що буде дуже-дуже класна річ. Такий смугастик. Дуже хочеться. У мене просто немає кенту такого молочного, потрібно пошукати і замовити собі. Я думаю, це буде мій план <laughs> в жовтні зв'язати ось таку бретонку для себе. Ну що ж, а відео, не відео, вибачте, фото, як сидить джемпер на мені, я вам вставляю.
Ну, як вам така стопочка? <laughs> Ну, ось це і всі мої е, в'язані джемпера, пуловери, які я ношу восени. Е, хочу сказати, що я не купую, <laughs> я не, не купую в магазині е, трикотажні речі. Е, якось мене завжди не влаштовує щось, чи форма, чи склад, е, чи ціна. Ну, я думаю, за таку ціну купляти там якийсь акрил, а якщо це якийсь більш пристойний склад, то він таких там грошей коштує, що я думаю, ні, <laughs> я зв'яжу сама. Ось, і в'яжу собі сама. В магазині я в основному купую більш такі спортивні речі, якісь худі, ось таке. І наостанок вам покажу зараз, чим я утеплюю свої вушка. Це такі, значить, останнє, що я зв'язала, це ось такий беретик. Можливо, якщо ви дивитесь мій канал, то ви вже його бачили. Зв'язаний він із Lana Gold Classic. Такий нейтральний, бежевий. Його я в'язала спеціально до, для свого пальто бежевого кольору, щоб був такий, знаєте, більш, більш класичний, так? Головний уборчик. Ось. І ось такий беретик я маю. Мені дуже подобається, він такий, знаєте, романтичний. В нього є, є тут ось така штучка, яка мені, <laughs> мені особисто дуже подобається. А, і я після цього вам покажу фото, як він сидить на мені. І моя така бігова шапулечка, яку я також уже дуже-дуже давно ношу, це ось така зелена шапочка, сама звичайна, з такою гострою, ем, не знаю, гострою маківкою, так? Зв'язана саме звичайною резиночкою один на один. Пряжа тут шикарна. <laughs> Це якраз та сама дорога пряжа, з якої я в'язала. А це меринос із шовком, і вам не передати, вона така приємна. А, от я не пам'ятаю, чи Лоро Піано, ну це якась бобінна пряжа була куплена. І я її, цю шапочку, я її обожнюю, вона зі мною а, об'їздила півсвіту. <laughs> Ось, і вона вже мені дорога, мабуть, як і пам'ять, але взагалі я дуже полюбляю саме ось такого типу шапочки. Також мені здається, що вони довго не будуть виходити із, ну, не моди, так, вони, вони мабуть, будуть актуальні завжди. І фото, як дані головні убори на мені сидять, я вам вставляю, звичайно ж.
Ну що ж, ось такий був мій в'язаний гардероб. <laughs> Я надіюсь, вам сподобалось дане відео. Це таке буде моє перше пробне відео. Вибачте, можливо, за якість фото. Я поки що з дітками сама, йому немає можливості вийти, зробити красиві фотографії на вулиці, тож такі домашні фото, ну просто щоб ви розуміли, як дані джемпера виглядають. Тому що, знаєте, ну просто там на вішалках, я не люблю, коли так просто на вішалці, знаєте, показали, незрозуміло, як воно там сидить, гарно, не гарно, яке воно. Тому, думаю, краще нехай вже будуть такі фото, може не суперпрофесійні, ось, але щоб ви зрозуміли, як це виглядає на мені. Ось, тому ось це все я для вас відзняла, показала вам. Якщо вам подобається такого типу відео, не забудьте поставити вподобайку, написати в коментарях, що вам сподобалось, що не сподобалось, чи знімати такого типу відео, тому що я думала окремо потім зняти якісь уже там зимові речі і аксесуари. А в мене ще є дитячих дуже багато речей, але, чесно кажучи, не знаю, чи це буде комусь цікаво, тому що це так більш специфічна тема. Ось. Тож, дякую вам за перегляд. А я хочу вам побажати тихих, спокійних днів. Тримаймося, я віримо в наших хлопців і дівчат. Я думаю, перемога зовсім близько. Я дуже-дуже на це надіюсь і вірю. Бережіть себе, бережіть своїх рідних. Всього вам самого хорошого. До нових відео. Бувайте!